Дуже багато є шахраїв, які навіть користуються цим і, і на цьому, розумієте, людей дурять. Мене це дуже дратує. Я, по-перше, я до цього ставлюся дуже сильно відповідально, і тому мене це дуже сильно дратує, коли люди, користуючись цією спорядністю, виманчують гроші. Простий приклад вам приведу. От вчора дзвонить мені владика наш Степан і каже: Василю, тут одна жінка просить помочі, вона в шостій лікарні. Е, бо там щось є, там систему якусь треба купити, ще щось. А я не зрозумів, що, ну, що то це. Ти кажеш, владик, у нас там є волонтери, я зараз свисну, зараз все буде там. Він каже, та то не військовий, то просто жінка. Колись вона до владики підходила, і десь вона йому там щось попросила, і владика їй поміг. Тепер вона йому подзвонила, і владика щось запідозрив, що щось то нечисто. Каже: Василю, поїдь, але не дзвони їй наперед, приїдь, вже будеш у лікарні, туди подзвони. Вийде на той поверх, там, де вона там, в терапевтичному відділенні, четвертий поверх. Ну, <laughs> я, я поїхав, бо владика дзвонить. Я владику дуже поважаю, по, все, полетів. Лишив роботу, все, поїхав. Приїжджаю. А це, ну, лікарні нам якби знайомі, бо, ну, в шосту лікарню я, якщо по правді, ми не дуже часто їздимо. У нас там є Артем і Аня, вони там, то їхня <laughs> територія, вони займаються шістеркою. Ми, ми тут, бо то лівий берег, а ми тут. Ми на правому, то в нас тут своя територія. Тут маєш Мечникова, тут маєш скора поміч, тут маєш шістнадцята лікарня, ну, ми на цій стороні. Ну, знаю, де, не, не один раз там був. Приїжджаю, зразу приходжу туди, куди треба, бо територія там велика, там багато тих, там травматологія там, ті там, знаю, де тут терапевтичне, приходжу туди, виходжу на четвертий поверх, він закритий взагалі. Не працює. Сходжу вниз, питаюся дівчат на цьому. Прізвище так і так. Коли поступила? Кажу, я не знаю, мене прислали спитати. Дивиться, дивиться, то нема у нас такої, каже, все, нема.
Я їй дзвоню на той номер, що владика дав, вона трубку не бере. Дзвоню, кажу, владико, ну немає тут її. А вона вже йому далі бреше. Та мене виписали, бо я не мала того, я тут цей, і ну, то владика каже, та, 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 та мій отець є, ну то підійди, подзвони, скажи. Він тобі, я йому кажу, владико, я все їй куплю, які проблеми. Ну, треба поміч, та й добре. Не знайшли ми ту дівчинку. Вона, певно, колись там лежала, знала, де, що, куди. Але то, що четвертий поверх закрили, вона не знала. <laughs> Ну, досить того. Так що, знаєте, ну, я собі думаю, ну, по-перше, ти прийшла вже до церкви. Ти прийшла до владики, він тобі вже раз поміг. Ну, нащо ти брешеш? Та скажи, владико, ну біда коло мене, дайте мені просто фінансово підтримайте. Ну нащо ти брешеш, що ти слаба, що тобі треба на, на якусь тему? Ну нащо то брехати? От я не знаю. Владика мені сьогодні рано дзвонить. Ну що, Василь, дзвонила тобі, та? Я кажу, та ні, владико, не дзвонила. Я їй дзвоню без перестанку, вона трубку не бере, все. І далі бреше, каже владиці, в мене телефон розрядився, я пішла в аптеку зарядити, поки вийшла, а його вже не було. Як розрядився, як я дзвонив, визов ішов. Якби казав, поза зону, питань нема. А визов ішов. Ой. І ще хочу цей, так само продовжувати тут серію шахраїв. Знаєте, прислали мені вчора, де той? Прислали мені вчора, почули, що я розказував, і написали мені. Слава Ісусу Христу! Отче, слухала сьогодні вашу проповідь, ну, тобто вчора. Також була така ситуація, коли просили грошей від імені отця Олексія Філюка. Я знаю отця Олексія, ну як знаю, <laughs> він так само, як я, блогер, так само, як я в інтернеті. Я його дуже поважаю, мені передали його книжку триста шістдесят п'ять пісень на кожний день, знаєте. Ну, чудесно, класно, я дуже дякую. Він, він чудесний священник, мені дуже подобається, він такий, я, я називаю таких священників близьких до людей. Він чудесний отець. І бачите, йому теж зламали, були там його, не знаю, чи, чи Фейсбук, чи що, і від його імені пишуть, розумієте? Дивіться, що пишуть. Мені це, тут саме цікаво, що вони там пишуть, розумієте?
Слава Ісусу Христу! Отче, це дійсно ви зверталися до, до мене за допомогою? Чи це від вашого лиця? Просто не знаю, як правильно реагувати. І людина присилає скріншот, а там пише, а там пише майже то саме, я думаю, то, певно, та сама команда, майже то саме, що писали мені. Ну, як мені, не мені, а від мого імені оцим людям. Дякую завдяки тим людям, як ви, перемога точно за нами. Я їду в госпіталь, везу ліки, е, продукти хлопцям із е, на паливо вісімсот шістнадцять гривнів. Ви, якщо напишу вам номер картки, чи зможете допомогти? Я завтра поверну вам. Просто дуже потрібно зараз, а в мене ліміт на, на карті, бо купляли ліки і продукти хлопцям. Буду вдячний за допомогу і розуміння вам, але прошу відпишіть, бо маємо трохи роботи і можу додати бути в відео, побачити, що тут робиться. О, бачите, що вони пишуть? Це практично майже то саме, що мені писали. То саме, що писали мені. Отче Олексію, <laughs> я вам співчуваю, розумієте, бо знаю, як ти себе відчуваєш, знаєш, я себе, я себе відчуваю якимось баламутом. Людина, від, ну, пишуть від мого імені людині. Її позичте п'ятсот гривень, людина дає, потім на другий день вона дзвонить, каже, слухайте, нас тут обстріляли, нам давайте нам ще, ще дев'ятсот гривень нам треба на бензин. Ну, а це вона пише від імені отець Василь Колодій. І людина каже, отче, то що ви маєте совість, я, я, я інвалід другої групи, чи першої, чи якої там, розумієте? Як ви там, ну як, то я не маю, каже, грошей. Ну ви розумієте, наскільки це підло? Людей, які стараються щось роблять, так як отець Олексій, то чудесний священник, я знаю, він допомагає хлопцям, збирає і так далі, але і від його імені таке паскудство писати. На карті ліміт, розумієш? На карті ліміт на купляти нема. На карті є ліміт на перечислення з карти на карту. Є певні обмеження. двісті операцій, ти, може тобі можна двісті людей можуть тобі перечислити кошти, або сто можуть тобі перечислити, а сто ти можеш комусь перечислити з карти на карту. Ну, це щоб не було шахір-махіра. Це банк так обмежує, і це зрозуміло. А коли ти йдеш купляти щось, то там нема обмеження. Нема.
Ти можеш купляти кожних десять хвилин, розумієте, пачку сирників. І тобі ніякий ліміт не, ну, не обмежить. Ну нащо тут дурити людей? І це дуже, дуже неприємно. Тому я кажу, друзі мої, як вам хтось пише, що треба помочі, пише, по-любому йому передзвоніть. Спитайте, що треба. Може, треба під'їхати, може, треба якась поміч. Ну, якщо пише, не зразу не реагуйте на то. Якщо пише вам привітання, дуже дякую, файно, ще там щось. Присилайте якусь ссылку навіть з поздоровленням. Не відкривайте, не відкривайте. А тим, що хочуть переслати поздоровлення, стань і лапками своїми, пальчиками кривими своїми напиши поздоровлення. Натицяй там від себе. Не треба готове брати, розумієте? Бо тому що під цими, під цими повідомленнями люди присилають е, ці спеціальні такі мікропрограми. Ти тицяєш на ссылку, а вона не відкривається. Ти думаєш, та, якась дурня. А ти тицнув, а воно вже щитує усі твої збережені паролі там на тому, на твоєму телефоні. То, що ти заходиш в Приватбанк, то, що ти заходиш у цей, в Фейсбук, то, що ти заходиш в свою електронну пошту, це, воно це все позбирало в цю купу. Потім цей шулер стає і починає то все розгрібати і пробувати, що куди підходить. Розумієте? Розумієте чи ні? Тому не треба ніяких цих ссылок пересилати по вайберах, по меседжерах і так далі. Я вам як комп'ютерщик кажу, не треба. Фотографію зробив, переслав. Написав від себе там щось, переслав. А всякі ссылки на всякі ті поздоровлення, чи що, як вам приходить, не відкривайте і напишіть, не треба мені це слати. Бо тому що шулери тим користуються, беруть типа від вашого, ну, від якогось вашого друга, знайомого, який вичислили, що ви йому дзвоните, багато, і присилає вам. Подивися тут, який ти тут на цьому відео. І нема відео, а просто така ссылка. І ти думаєш, яке відео? Тиць, а воно там, щось там, др-др-др, і нічого нема. Ти такий думаєш, та якесь дурне, нічого не вийшло. А воно все вийшло. Бо приходить пакет на твій телефон, ти нажимаєш, воно запускається, і все. І потім дивишся, а твій телефон вже зламали. Тому будьте обережні. Думайте, що де тицяєте, що відкриваєте, ліпше би ви тицнули на лайк, <laughs> розумієш, під час служби Божої, бо по лайках ваших воздасться вам. Тисніть на лайк. Хто ще не підписався, підпишіться.